За останньою інформацією, сто сорок квартир пошкоджені внаслідок ворожої атаки двадцять другого березня. Найбільше руйнувань зазнало три багатоповерхівки по вулиці Запорізькій. Мешканцям постраждалих осель надається необхідна допомога.
На сьогоднішній день було звернуто п'ять людей, які потребували тимчасового житла. Але вже двоє людей з модульного містечка виїхали до своїх родичів, і наразі знаходиться три людини в шелтерах, які ми сьогодні і забезпечуємо.
Загалом за матеріальною та гуманітарною допомогою звернулись мешканці вісімдесят однієї квартири.
По два А самі звернулися двадцять три, двадцять одна квартира, по два Б сорок дві квартири, по чотири Б звернулося вісімнадцять квартир, це що в палатки. З іншими домами працюємо. Зараз працівники районної адміністрації пішли на обход квартир по, ну, ті, хто не звертався, відпрацьовуємо по іншим квартирам, хто на місці, хто ні, відпрацьовуємо з представниками М Д Л, також і з керівниками О С Б Б. Тобто в цьому напрямку робота триває.
Ушкодження отримали і прилеглі заклади – дві гімназії та садочок. Там департамент освіти виконує роботи власними силами. А у багатоповерхівках та поблизу наслідки атаки ліквідовують комунальники. Завдання на сьогодні – прибрати все скло та закрити вікна плитами О С Б та плівкою. У найближчі дні планують стабілізувати конструкцію будинку, що постраждав найбільше.
Розчистили вже під'їзди на, с- на цю хвилину, до, підготували площадку для того, щоб робити висотні, проводити висотні роботи по демонтажу і закріпленню зруйнованої квартири на третьому поверху, для того, щоб стабілізувати конструкцію будинку. Там у нас вивернута плита несуща, е, фронтальна, яка е, несе загрозу обваленню верхніх поверхів.
У двох будинках є електрика та вода, однак відсутні газ та опалення. Ще в одній багатоповерхівці немає газу. Відновлення роботи комунікації стане можливим після обстеження стану мереж.
Без газу будинок Запорізька чотири Б, але там опалення відновили вчора, там, де був поток води, якщо пам'ятаєте, ми терміново аварійними службами перекрили. Потім до кінця дня муніципальна аварійна служба відновила, поставили відповідні заглушки, і опалення в чотири Б відновлено. От, електропостачання відновлено, також там відсутній повністю газ у двох під'їздах.
З десяток міжнародних волонтерських організацій працювали на місці влучань, видавали гуманітарні набори, евакуювали людей та допомагали інформаційно. Окрім цього, запоріжці можуть претендувати на фінансові виплати від західних партнерів.
В нас є чотири міжнародні партнери, які будуть фінансово компенсувати людям або втрачене житло, або ремонти, або просто допомагати там дві тисячі двісті, шість тисяч шістсот. На вчора було тільки реєстр з ста сорока шести осіб.
Тому ми сьогодні вирішили, що представники чотирьох міжнародних партнерів разом з нашими соцслужбами паралельно ведуть реєстрацію. В суботу починають реєстрацію по дві тисячі двісті гривень People in Need, як в минулий раз, без отримання акту.
Та варто зазначити, що допомога від міжнародних організацій не виключає підтримки від міської влади. Після оформлення всіх документів постраждалі містяни зможуть звернутись за отриманням фінансової допомоги від міста та оформленням статусу В П О. Також люди можуть звертатись за тимчасовим прихистком чи з приводу інших питань до пунктів, що розгорнуті на місцях.
Обов'язково будуть стояти два автобуси наших комунальних. В одному там надається гуманітарна допомога, а один працює як сервіс, там стоїть генератор, там є оргтехніка, там є кавоварка, чай готують і там є сухпайки.
Завтра, двадцять четвертого березня, на будинку працюватиме комісія, що фіксуватиме стан пошкоджених осель. Після повного обстеження квартир будуть формувати відповідні акти. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.